Кіровоградщині. За інформацією слідства, організатор цинічної схеми телефонував майбутнім жертвам і представлявся підполковником Збройних сил України. У ході розмови чоловік змушував рідних віддавати частину посмертних виплат, начебто на потреби війська. Щомісячна данина становила близько двадцяти відсотків від суми отриманої державної виплати за полеглого героя. За такою схемою зловмисник зумів ви- виманити у рідних воїнів понад мільйон гривень. сорокашестирічного чоловіка схопили на гарячому під час отримання від матері загиблого військового триста тисяч гривень. Нині вирішується питання про повідомлення підозри чоловіку та встановлення інших причетних до схеми осіб. За скоєння аферисту загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Шахрай чинив психологічний тиск, аргументуючи подальші дії з перерахуванням отриманих сім'єю виплат необхідністю допомогти війську, яке продовжує битися проти ворога. У разі відмови фігурант погрозами та залякуванням змушував родичів передавати кошти.